Українці, раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про п'ять змін, які відбуваються на українській митниці в цьому році. І як це стосується нас, коли ми розмитнюємо наші легкові авто. Перша зміна – це митниця отримала нові таблички. Що таке таблички? Таблички – це мінімальні прохідні ціни, по яким митниця оцінює ваш транспортний засіб, і відповідно від цієї ціни, як митниця оцінить транспортний засіб, від цієї ціни ви сплачуєте митні платежі. І плюс всі авто з першого січня стали на один рік старшими. Отже, що маємо? Митні платежі на деякі автомобілі будуть трошки дорожчими. Різниця буде невелика, це може бути п'ятдесят доларів, може бути сто доларів, але для точного прорахунку потрібно фото технічного паспорту і далі робити вже детальний аналіз вартості авто, щоб ви не переплачували кошти. Друга зміна – це єдиний рахунок для сплати митних платежів. Якщо раніше ви сплачували митні платежі на рахунки регіональних митниць, був цілий список, різні рахунки, люди плутались, їм було тяжко це зробити, то зараз митниця зробила єдиний рахунок, тобто вони хочуть кошти збирати централізовано на єдиний рахунок. Не так, що їм потрібно чекати кошти Києву, поки з Закарпаття вони прийдуть, поки там з інших регіонів, а відразу платимо на казначейство. Це великий плюс, тому що кошти зараховуються набагато швидше, але потрібно бути уважними. Чому? Тому що поки триває такий тестовий режим сплати цих митних платежів, митниця просить, щоб платниками були виключно ті особи, на кого розмитнюється авто. Тобто, щоб не родичі платили за вас, а ви вже коли заїхали в Україну, щоб ви вже сплачували всі митні платежі. І наперед жодних платежів робити не потрібно. Всі наші клієнти роблять оплату, коли вже приїжджають в Україну. Третє, це таке вже мінус, така погана новина. Її всі, знаєте, не дуже українці хотіли бачити, але, на жаль, воно є. Розмитнення електрокарів, на жаль, подорожчало. Плюс двадцять відсотків до ціни. Тобто раніше розмитнення було проста формула, один кіловат ємності батареї, за розмитнення платили одне євро. Розмитнюємо авто, в якої батарея сто кіловат, заплатили митні платежі сто євро і все, жодних проблем немає. Зараз розрахунок буде такий. Платимо одне євро за кіловат і плюс двадцять відсотків П Д В. Купили авто за десять тисяч євро, будь ласка, дві тисячі євро заплатіть на єдиний казначейський рахунок. На жаль, це мінус, розмитнення цих авто стає дорожчими, але що поробиш, такі реалії. Наступна новина, четверта. На жаль, курс гривні дуже сильно падає. І на сьогоднішній день курс євро по ен бе у п'ятдесят гривень сорок три копійки. Чому це важливо? А тому що митниця, коли формує вартість нарахування митних платежів, вони опираються саме на євро.
Без різниці, чи ви купили в злотих в Європі, чи в якійсь іншій валюті, перерахунок буде йти по євро. І якщо євро здорожчує, то відповідно, на жаль, здорожчують і митні платежі. І остання п'ята новина, яка також стосується розмитнення. Уряд в цьому році хоче вибрати нового голову Державної митної служби, щоб був новий очільник. Чи це буде плюс, чи це буде мінус, ми ще не знаємо. Але знаємо, що єдині умови, які висуває уряд, це збільшення надходження митних платежів. Тобто новий керівник, який прийде, задача номер один – це збільшити надходження митних платежів. Отже, розмитнення може потрохи ставати дорожчим. На що потрібно звернути увагу? Є нові таблички, є новий рахунок, є автомобілі, електрокари плюс двадцять відсотків, курс євро скаче. Але якщо ми готуємось до розмитнення правильно, тоді у нас не буде жодних проблем. Скидайте ваші технічні паспорти, ми зробимо прорахунок митних платежів, щоб ви могли сформувати свій бюджет, скільки це буде коштувати. І саме головне, бажаємо кожному з вас перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!